Китай сповільнює неконтрольоване зростання експорту своїх електромобілів, попри те, що є найбільшим у світі експортером саме електрокарів, і всіляко стимулював експорт донедавна. Задекларована причина – Піднебесна хоче підвищити якість своєї продукції та збільшити довгострокову довіру світових клієнтів. Тепер Пекін запроваджує суворий режим експортного ліцензування для електричних автівок. А яка реальна, лишається тільки здогадуватись. Пишіть свої здогадки в коментарях. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року виробники електромобілів у Китаї повинні будуть обов'язково отримувати спеціальні експорт-ліцензії від Міністерства торгівлі. Ця ініціатива подібна до тієї, що вже діє для гібридних автомобілів та авто з двигунами внутрішнього згоряння. І, за словами китайських урядовців, має на меті вирішити одразу кілька проблем. Перша – боротьба з ціновими війнами. Неконтрольований потік дешевих автомобілів на іноземні ринки загострив цінову конкуренцію.